Чимало людей здаються вже на другому рівні, але щось підказує, що ви не з таких. Перевірте себе. Перше запитання. На якому континенті немає комарів? Австралія, Антарктида, Африка, Південна Америка. Правильна відповідь – Антарктида. Антарктида – єдиний континент без комарів через суворий клімат. Друге запитання. Яка країна щороку святкує фестиваль тюльпанів? Канада, Бельгія, Туреччина, Нідерланди. Правильна відповідь – Нідерланди. Нідерланди відомі фестивалем тюльпанів, зокрема в Кекенгофі. Третє запитання. У якому коміксі є місто Метрополіс? Бетмен, Супермен, Людина-павук, Залізна людина. Правильна відповідь – Супермен. Метрополіс – вигадане місто, де діє Супермен. Четверте запитання. Яка головна причина позіхання у собак? Голод, спека, стрес, сонливість. Правильна відповідь – стрес. Позіхання у собак часто пов'язане зі стресом або тривогою. П'яте запитання. Який гігант фастфуду має маскота Рональда? Бургер Кінг, Макдоналдс, KFC, Вендіс. Правильна відповідь – Макдоналдс. Рональд Макдональд – культовий маскот мережі Макдоналдс. Шосте запитання. Яку теорему використовують для обчислення сторін прямокутного трикутника? Теорема Фалеса, теорема синусів, теорема Евкліда, теорема Піфагора. Правильна відповідь – теорема Піфагора. Теорема Піфагора. А в квадраті плюс b в квадраті дорівнює c в квадраті для прямокутного трикутника. Сьоме запитання. Яка планета має складну та яскраву систему кілець? Юпітер, Нептун, Уран, Сатурн. Правильна відповідь – Сатурн. Сатурн відомий своєю яскравою системою кілець із льоду та пилу. Восьме запитання. Як називається відомий паризький кабаре, заснований у 1889 році? Фолі Бержер, Мулен Руж, Лідо, Параді.
Правильна відповідь – Мулен Руж. Мулен Руж – легендарне кабаре в Парижі, засноване в 1889 році. Дев'яте запитання. Яка країна є батьківщиною танцю сіртакі? Іспанія, Італія, Греція, Туреччина. Правильна відповідь – Греція. Сіртакі – традиційний грецький танець, популяризований у фільмі «Зорба грек». Десяте запитання. Яке море омиває береги України? Чорне море, Мертве море, Балтійське море, Середземне море. Правильна відповідь – Чорне море. Чорне море омиває південні береги України, зокрема Одесу та Крим. 11-те запитання. Яка війна протиставила північ і південь США? Громадянська війна, війна за незалежність, Перша світова війна, війна у В'єтнамі. Правильна відповідь – Громадянська війна. 12-те запитання. Яка геологічна ера відома як ера динозаврів? Палеозой, мезозой, кайнозой, протерозой. Правильна відповідь – мезозой. Мезозойська ера – час домінування динозаврів. 13-те запитання. Який найвідоміший фестиваль класичної музики в Австрії? Віденський фест, Зальцбурзький фестиваль, Брегенський фестиваль, Інсбруцький фест. Правильна відповідь – Зальцбурзький фестиваль. Зальцбурзький фестиваль – престижний щорічний захід класичної музики. 14-те запитання. Яка тривалість зоряного дня на Землі? Правильна відповідь – 23 години 56 хвилин. Зоряний день триває приблизно 23 години 56 хвилин. 15-те запитання. Який найбільший японський автовиробник? Сузукі, Honda, Nissan, Toyota. Правильна відповідь – Toyota. Toyota – найбільший автовиробник Японії за обсягом виробництва. 16-те запитання. Яка країна проголосила незалежність від Великої Британії в 1776 році? Канада, США, Австралія, Індія. Правильна відповідь – США. США проголосили незалежність 4 липня 1776 року. 17-те запитання. Яка найнижча зафіксована температура тіла людини, що вижила? 10 градусів, 13,7 градусів, 5 градусів, 20 градусів. Правильна відповідь – 13,7 градусів. Зафіксовано у випадку Анни Багенхольм у 1999 році? 18 запитання. Хто керував нацистською Німеччиною під час Другої світової війни? Адольф Гітлер, Йозеф Геббельс, Герман Герінг, Генріх Гіммлер. Правильна відповідь – Адольф Гітлер. Адольф Гітлер був лідером нацистської Німеччини 1933-1945 років. 19 запитання. Який день тижня асоціюється з планетою Марс? Понеділок, вівторок, середа, четвер. Правильна відповідь – вівторок. Вівторок від латинського Martis dies – день Марса. 20 запитання. Де розташований замок Шенбрунн, внесений до списку ЮНЕСКО? Німеччина, Австрія, Чехія, Угорщина. Правильна відповідь – Австрія. Шенбрунн – палац у Відні, пам'ятка ЮНЕСКО. 21 запитання. Як звали Шопена? Фердінанд, Франсуа, Фелікс, Фредерік. Правильна відповідь – Фредерік. Фредерік Шопен – відомий польський композитор і піаніст. 22 запитання. Яка вимерла мова була поширена на Карибах до приходу європейців? Аравак, Тайно, Кариб, Майя. Правильна відповідь – Тайно. Тайно – мова корінних народів Карибів, якою розмовляли до колонізації. 23 запитання. Яка зірка є наймасивнішою з відомих? Бетельгейзе, Р-136А1, Сіріус, Антарес. Правильна відповідь – Р-136А1. Р-136А1 – наймасивніша зірка, розташована в туманності Тарантул. 24 запитання. Яка швейцарська страва складається з тертої картоплі? Фондю, ресті, раклет, цюріхський шніцель. Правильна відповідь – ресті. Ресті – традиційна швейцарська страва з тертої смаженої картоплі. 25 запитання. Який тренд передбачає використання переробленого одягу? Екомода, вінтаж, фаст-фешн, апсайклінг. Правильна відповідь – апсайклінг. Апсайклінг – створення нового одягу з перероблених матеріалів. 26 запитання. Який аксесуар типовий для гангстерів 1920-х років? Капелюх трилбі, федора, кепка, циліндр. Правильна відповідь – федора. Федора – популярний капелюх серед гангстерів 1920-х років. 27 запитання. Який орган виробляє червоні кров'яні тільця? Печінка, кістковий мозок, селезінка, нирки.
Правильна відповідь – кістковий мозок. Кістковий мозок відповідає за вироблення еритроцитів. 28 запитання. Як звати великого змія в індуїстській міфології? Варуна, Нага, Калі, Шеша. Правильна відповідь – Шеша. Шеша – космічний змій в індуїстській міфології, що підтримує світ. 29 запитання. Який танець передбачає ритмічні удари ногами? Фламенко, танго, сальса, вальс. Правильна відповідь – фламенко. Фламенко – іспанський танець із характерними ударами ногами. 30 запитання. Який композитор створив оперу «Кармен»? Джузеппе Верді, Жорж Бізе, Вольфганг Моцарт, Ріхард Вагнер. Правильна відповідь – Жорж Бізе. Жорж Бізе написав оперу «Кармен», прем'єра якої відбулася в 1875 році. Бонусне запитання. Який казковий персонаж носить червоний плащ? Білосніжка, Попелюшка, Червона шапочка, Спляча красуня. Напишіть свою відповідь у коментарях. Якщо ви дійшли до кінця, щиро вітаємо. Це свідчить про гострий розум і витримку. Поділіться в коментарях, яке питання далося найважче.